Всім привіт! Повертаємося з новим оглядом на американський сухий пайок MRE. Сьогодні у нас на огляді меню номер 15 куряче рагу у мексиканському стилі. Давайте відкривати і дивитися, що всередині. Основна страва – куряче рагу. Крекери зі смаком піца пепероні та сиром. Пакет аксесуарів. Одразу розкриємо, подивимося, що всередині. Жувальна гумка, розчинний напій, суха серветка, подрібнений червоний перець, йодована сіль та волога серветка. Далі у нас енергетичний батончик First Strike зі смаком малини, ложка, сирний спред з халапеньо, мікс фруктів у сиропі, розігрівач стандартний, безполум'яний, шоколадний напій з фундуком, картонний тримач з інформацією про основну страву, ось усі вітаміни, мінерали та крекери. З крекерів і почнемо. Давайте одразу все відкриємо. Вони дуже ламкі, тому відкриваю обережно. Ось такі два крекери.
Далі відкриємо мікс фруктів. Подивимося, що там всередині. Тут у нас шматочки фруктів у сиропі, а саме персики, груша, виноград, ананас, половинки вишень. Це все у кукурудзяному та цукровому сиропі. Як я все це дізналась? Ось тут написано, дивіться. Всі фрукти і сиропи. Сирний спред з халапеньо. Вичавимо на крекери. Ось він такий. А тут в мене з'явилась третя рука. Напевно, вже мутую. Батончик First Strike зі смаком малини. В ньому багато вітамінів та мінералів. Ось такий він на вигляд. Спробуємо зламати, показати вам, як він на зламі. А він щось відмовляється, дуже пружний. Ось такий. Крекери зі смаком піци пепероні. Ось такі от. Напій розчинний, малиновий. У нас сьогодні багато малинового.
Додамо водички і все гарненько перемішаємо. Дуже яскравий колір. Основна страва – куряче рагу по-мексиканськи. Ось такі великі шматочки курки з овочами. А какао напій є. Ось такий какао-напій. Я його розмішаю за кадром, бо треба гарячої водички додати. Ось так виглядає меню 15. Основна страва. Ось вона. Крекери, сирний спред, мікс фруктів, батончик енергетичний, крекери і два напої. Темний такий малиновий в мене вийшов. А ось і шоколадний напій з пінкою. Меню смачне, дуже гарне. Тож, залишайтеся з нами, ставте вподобайки. Буде ще багато цікавого.